Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. 28 лютого поточного року, неподалік від міста Коломна, ну це 100 кілометрів від Москви, від Кремля, власне кажучи, росіяни виявили уламки безпілотника. Це було неподалік від великої газорозподільної станції «Газпрому» і неподалік від центра підготовки операторів безпілотників російської армії. Але спочатку я прошу вас, давайте підписуємось. Прошу поширювати посилання на мої відео, це допомагає більшому числу людей їх побачити. Також прошу підтримати вас, нашу роботу через Приватбанк і через платформу Patreon. Всі реквізити дані під відео. Так от, далі почалось. Далі почалось. Дрони над Білгородом. Працює система протиповітряної оборони. Щось там в них вибухає. Далі атака відбулась на нафтобазу Роснефті в Туапсе. Велетенські там ємності, баки велетенські з нафтою. Був один удар по бакам, дірка 1 квадратний метр. Невелика, не багато, не мало, але цілком пристойна діра. Адигея, <clears throat> це північніше Туапсе. Виявили український безпілотник. В Петербурзі команда «Ковьор». Шановні, команда «Ковьор» – це команда, яка подається тільки з початком Великої війни, по-справжньому Великої війни. По цій команді всі літаки, що знаходяться в повітряному просторі заявленому, повинні покинути його або терміново сісти на найближчих аеродромах. Тоді протиповітряна оборона починає стріляти всіх підряд, вже не питаючи, свої там чи чужі літають. Так от, в Петербурзі була подана команда «Ковьор», примусово посаджені всі літаки, а хто був там на краях цієї території, вигнані, значить відправлені. І 12 годин винищувачі літали над Петербургом, шукали ворожі безпілотники. В цей же час в Москві був піднятий в повітря борт номер 1, командний пункт номер 1, Іл-96-300, бортовий номер РА-96016. Це літак Путіна на випадок війни. І цей літак підняли в повітря. Я не знаю, чи там був Путін, але літак підняли в повітря, бо боялись, що ми його розіб'ємо. Ми маємо фото безпілотника, що впав в Коломні. Бачимо, це український Укрджет-22 Airborne. Що ми знаємо? Це безпілотний літак української компанії «Укрджет», а «Укрджет» – це компанія українська, що знаходиться в Києві і проєктує і поставляє самі різні безпілотники для контролю поверхні, для Міністерства надзвичайних ситуацій і для Збройних сил України.
Тепер ми спробуємо познайомитися з цією компанією і з безпілотниками, що вона випускає. Отже, Укрджет-22 – це багатоцільовий безпілотний ударний авіаційний комплекс виробництва українського підприємства «Укрджет». Він може нести некеровані авіаційні бомби або 82-мм міни для ураження живої сили, бронетехніки і наземних об'єктів. На озброєнні Збройних сил він знаходиться з 2022 року. Випускає, як я вже казав, українська компанія «Укрджет». Літак достатньо великий, він достатньо великий, в нього фюзеляж довжиною 3,3 метра, розмах крил 4,6 метра, максимальна злітна маса 85 кг, максимальна швидкість 160 км, крейсерська швидкість 120 км, практична висота, стеля практична 6000 метрів, мінімальна висота польоту 40 метрів. Ну, це вже залежить від системи управління, щоб він не врізався нікуди. Бойовий радіус 800 км. А що таке бойовий радіус? Це 800 км туди, 800 назад, ще 15 хвилин для бойових дій в районі цілі. Тобто реально цей літак може достати на 1600 км. І так, якщо ми подивимось на карту Росії, то ми бачимо, що практично вся територія, європейська територія Росії до Урала покривається дальністю дії цього безпілотника. Бойове навантаження, як я вже сказав, 20 кг. Дальність дії в нього в керованому режимі 100 км з передачею даних в реальному часі, щоб оператор міг дивитись це і прицілюватись. Ну і 800 км в автоматичному режимі. Яке озброєння несе цей безпілотник? Він несе кумулятивні боєприпаси, термобаричні боєприпаси, нові наші термобаричні боєприпаси, що розроблені і поставлені на озброєння. Він може нести 82-мм міни проти піхоти, мінометні міни. І головні частини РПГ адаптовані для скидання з дрона. Всього він може нести 4 міни 82 мм або 6 гранат РПГ-7. Ну, також кумулятивні боєприпаси і термобаричні. Точність попадання плюс-мінус 10 метрів. Ну, що сказати? Ну, звичайно, так собі, тому що це не високоточна зброя. Літак летить, скидає, як бачить. Ну, таке діло. Крім боєприпасів, літак може брати фотоапарат, електронно-оптичну систему розвідки і передавати це в реальному режимі часу на командний пункт. Ще літак Укрджет-22 може бути носієм спеціального дрона «Камікадзе» Укрджет-31 «Злив». Він теж розроблений цією самою українською фірмою.
Управління безпілотником і навантаженням, бойовим навантаженням можна здійснювати в автоматичному, напівавтоматичному і ручному режимі. Зв'язок між наземним пунктом управління і літальним апаратом відбувається по цифровому двосторонньому шифрованому каналу передачі даних в діапазонах СВЧ і УВЧ. Дивимось на антенну і бачимо, чітко видно, що це двохдіапазонна антена, а це дає стійкість від електронних завад. Антенна система зв'язку автоматична, слідкуюча з забезпеченням двох незалежних дубльованих каналів передачі даних. Стійкість. Це гарантує нам стійкість проти електронних завад. Користування комплексом виконують керування, вибачаюсь, керування комплексом виконують дві особи – пілот і оператор бойового навантаження. Літак може виконувати завдання за призначенням вдень, вночі, в простих і складних метеоумовах. І це ознака високого класу літака. Він може літати цілодобово завжди. Про бойове застосування. Airborne може працювати як носій дронів «Камікадзе» Укрджет-31 «Злива» тієї ж компанії. Це невеликий дрон «Камікадзе», він має дальність польоту 60 км в автоматичному режимі, 60 км від точки скидання з літака і керованого польоту 20 км від точки скидання з безпілотника Укрджет-22. І запускається він з борту цього самого літака. Тоді Укрджет-22 працює як ретранслятор. Оператори бойового застосування дивляться за інформацією, що передає дрон «Камікадзе» на Укрджет-22, а звідти транслюють на пункт управління. І це штука дуже корисна. Є ще варіант, да, що є бойовим навантаженням Укрджет-31 «Злива»? Одна граната РПГ-7 з стабілізаторами. Сумарна дальність керованого удару таким чином виходить 100 км плюс 20 км, 120 км від місця розположення пункту управління. Тактико-технічні характеристики дрона «Камікадзе» «Злива» аналогічні у Укрджет-22. В нього швидкість максимальна 180 км, крейсерська 120, дальність керованого удару через ретранслятор 20 км від Укрджет-22 або 60 км від точки скидання.
Політ може виконуватись в режимі ручного керування і автоматичного керування. Літак і дрон Камікадзе мають інерціальну систему керування, і вони можуть виконувати самостійний політ. Є у компанії ще один варіант безпілотника дрона Камікадзе. Він називається Укрджет-32 Ластівка. Це Укрджет-31 пристосований для запуску з наземної пускової. Укрджет Ластівка – це автономний варіант зливи. Він має дальність автономного польоту 40 км, дальність керованого польоту 20 км. Ну, у нього станція передачі даних на 20 км розрахована. Максимальна висота польоту 2000 км, мінімальна 40 метрів, час розгортання 10 хвилин, час згортання всієї системи 4 хвилини. Окремий інтерес, шановні, окремий інтерес у нас викликає ще один безпілотник цієї фірми. Це Укрджет-23 Топаз. Він теж вже був показаний на виставках, і ми маємо інформацію про нього. Це реактивний літак. Це сучасний реактивний літак. Причому в нього дуже сучасні аеродинамічні форми з оберненою стріловидністю крила, що дає більшу маневреність. Він може літати так само, як і Укрджет-22, вдень і вночі, в простих і складних метеоумовах, і в умовах потужної радіоелектронної боротьби. Свідчення високого класу. Максимальна швидкість реактивного Укрджет цього 800 км на годину, крейсерська 600 км на годину. Ну, бо реактивний літак, що ж тут скажеш. Максимальна швидкість 600 км, максимальна висота, максимальна висота 6 км, 6 тисяч метрів, мінімальна висота 50 метрів. Бойовий радіус дії автоматичний, це в автоматичному режимі це 400 км. І бойовий радіус в режимі ручного керування за допомогою радіолінії передачі даних це 100 км. Бойове навантаження це 10 кг. Доволі суттєве. Зліт може виконуватись, оцей реактивний літак може виконувати з автоматично з пускової. Посадку виконує автоматично з парашутом в заданій точці. Він прилітає, на парашуті спускається. Його можна готувати до повторного виліту. Так як і всі інші літаки, час розгортання 10 хвилин, час розгортання 4 хвилини, час підготовки до повторного вильоту 5 хвилин.
Ну, яку оцінку ми можемо дати всій цій інформації? Перше, війна перенесена на територію Росії. Це добре. В Росії вже кричать, це що, нова реальність, як так, безпілотники літають по всій Росії, по всій європейській частині ми вже можемо літати. Іде зараз тестування можливостей, наших можливостей по подоланню протиповітряної оборони Росії. Це важливо подивитись, що вони можуть і як ми будемо пробивати через їхню протиповітряну оборону. Ну, що нам сказати? Нам потрібно масові удари. Так, хоча б по 30, по 50 таких безпілотників масовий удар по території Росії, щоб робився. І нам потрібні більш потужні безпілотники. 10-20 кг – це добре, але бажано було б ще і 100, і 200 кг. І їх потрібно швидше робити і запроваджувати в роботу. Я впевнений, що все це буде і буде незабаром. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, будь ласка, дивіться там. Ще раз запрошую всіх підписуватись, це важливо. Прошу поширювати посилання на мої відео, це дуже важливо. Ну і прошу підтримати нас на платформі Patreon і в Приватбанку. На цьому я вам всім дякую, до побачення.